Розчарування не тому, що Київ не виконав, умовно кажучи, там обіцянку усіх зробити щасливими. Розчарування в тому, що базові речі, які повинна робити влада, тим більше влада, яка прийшла на хвилі емоцій революційних, вони ці всі речі дуже швидко забуваються. І я не хочу сьогодні говорити про сьогодні, сьогодення, але воно таке ж саме, як і вчорашні дії під час помаранчевої революції. Говорилося про одне, а робиться інше. Корупція на сьогоднішній день, як говорить бізнес в всіх регіонах України, де я спілкувався, не зменшилася, а збільшилася. От вам і відповідь на питання і в умовах війни. В умовах війни. От вам відповідь на питання, чому розчаровується не тільки Галичина, а чому розчаровується Yuriy Kostenko, який більше 20 років працював в політиці, від такої політики.